Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Цього тижня ми ніби перейшли перевал, який поділяє Великий піст навпіл. Поклоняючись чесному Хресту Господньому, ми вже зазираємо в майбутній фінал посту, наше єднання із Воскреслим Христом. І цей особливий момент, особливий період у церковному житті дає нам можливість не тільки поглянути ніби із високої гори на перейдений відтинок шляху, і на той шлях, що перед нами відкривається, але й ширше озирнути всю нашу дорогу через життя, дорогу духовного зростання, яка, на жаль, далеко не часто буває прямою і висхідною. Згадуємо водночас святого, якого прославляє нині церква, преподобного Іоанна Ліствичника, який був ігуменом одного з найбільших давніх і відомих православних монастирів – монастиря на Синайській горі. Саме того монастиря, де постійно відчувається духовна присутність Мойсея, який несе із Синайської гори таблиці завіту. І сьогодні наші православні прочани люблять відвідувати Синайську гору. Добре, що шлях туди вже набагато легший і простіший, ніж бувало в минулому. Ці епізоди не просто нагадують нам про давні біблійні краєвиди. Вони допомагають і нам відчути своє духовне зростання, як сходження на гору. А кожен, хто здіймався на гору, пам'ятає, що туди не можна підійматися швидко, біжучи. Гора потребує від нас систематичних перепочинків, вимагає врівноваженості і постійної готовності долати опір. Так буває і в нашому житті. Трапляється, що ми пробуємо відразу штурмом взяти фортеці духовної досконалості, які здаються нам доступними, які представлені великими мужами минулого.
Майже завжди така раптова атака закінчується поразкою. Ми зазнаємо поразки, коли не зважаємо об'єктивно своїх сил. Рвучко прагнемо змінити все своє життя, раптово і самотужки. Не випадково ігумен монастиря Синайської гори Іоанн Ліствичник залишив нам свої повчання у формі уявних духовних сходів до неба. Етапи духовного вдосконалення він вибудовує у драбину, сходи, якими сходинка за сходинкою ми можемо здійматися до Бога, до вічного життя, здійматися, змінюючи своє життя поступово, але неухильно. І саме в цьому полягає урок нинішнього дня, урок четвертої неділі Великого посту. Церква вчить нас наполегливості в духовному зростанні, але водночас церква вчить бачити духовне зростання як сходи вгору, якими ми здіймаємось поступово. Досвідчені у духовному житті мужі вчать нас не розчаровуватися після падіння. Вони навчають нас змінювати себе поступово, молячись про чудо та не очікуючи, що чудо стане неодмінним. Духівники вчать не впадати в розпач через відкриття глибини нашого падіння, а поволі, сходинками за сходинками, здійматися на гору християнської досконалості. А це означає обирати якусь конкретну мету на кожен день або на тиждень. І тоді вже кожного дня вранці і ввечері перевіряти себе. Наскільки я зумів стриматися від цього гріха в цей день, наскільки мені вдається жити без нього, наскільки іншим стало моє життя. А потім, переконавшись, що ми зуміли подолати в собі цей гріх, не втрачати пильності щодо нього і обирати собі за мету боронитися від іншої життєвої проблеми. І так крок за кроком здійматися у нашому духовному вдосконаленні, пам'ятаючи, що тільки разом із Богом ми здатні пройти цю складну дорогу. Дорогу до неба, яка простягається в перспективу Небесної гори, у простір майбутнього Небесного Єрусалиму, вічного Небесного Царства. Хай же сьогоднішній образ гори, гори Преображення, гори блаженств Синайської гори, з якої навчав преподобний Іоанн Ліствичник, допоможе нам не тільки із зітханням озирнутися назад, щоб осмислити, скільки всього наміченого не змогли ми зробити, але й сміливіше поглянути вперед на своє майбутнє життя.
Хай цей образ допоможе нам побачити перед собою не просто гору, а ту висхідну дорогу, яку ми зможемо здолати, якщо йтимемо перепочиваючи, але без тривалих зупинок. Йтимемо систематично, врівноважно, вивіряючи своє дихання відповідно до поставленої перед собою мети. І хай у цьому супутником на нашій дорозі буде постійник молитовник за святу Христову Церкву і помічник у нашому доланні сходів до неба, Іоанн Ліствичник, ігумен Синайської гори, пам'ять якого ми сьогодні вшановуємо. Слава Ісусу Христу!